Христос рождається! Ми знаємо, що освітня система України інтегрує в європейський освітній простір і передбачає розробку та впровадження інноваційних освітніх систем та технологій. Проте сучасні педагоги часто зустрічаються з труднощами, як забезпечити успішне, якісне навчання та виховання здобувачів освіти. Насамперед, якість освіти залежить, звичайно, від професійної майстерності та компетентності педагога чи майстра виробничого навчання. Але не менш важливою є взаємодія педагог-учень чи майстер виробничого навчання учень. Коли вони глибше пізнають один одного і коли досягають взаєморозуміння. Сучасні реалії вимагають від нас креативного підходу до проведення уроків виробничого навчання, і сам процес навчання повинен бути за новими схемами, за новими технологіями. Виклики сьогодення мотивували мене як майстра виробничого навчання свій досвід демонструвати дистанційно і показувати через онлайн-ресурси. Я показувала через YouTube. Він надає послуги розміщення відеоматеріалів. І користувачі можуть додавати матеріал, можуть його коментувати і можуть переглядати. За допомогою YouTube користувачі можуть показати свої відеоуроки чи відеоматеріали по всьому світу. І може кожен подивитися по всьому світу, як ви працюєте і що ви втілюєте, і чи це підходить, чи не підходить для сьогодення. В період дистанційного навчання я, як майстер, використовувала онлайн-ресурси для учнів і щоденно я демонструвала урок їм згідно з річним поурочним тематичним планом і створила в Ютубі канал, і вони в Ютубі працювали, дивилися ці мої відео. Дистанційна робота в YouTube-каналі є навіть в нашому на сайті навчально-методичного центру у Львівській області. З досвіду я переконана, що таке навчання спонукає учнів професійно мислити, дистанційно відпрацьовувати якісно і реалізовувати свої знання, вміння і навички на сучасні технології.
Петро Іванович, інновації — це не просто модне слово, а це треба втілювати в життя різні передові течії, різні передові погляди, технології, пристрої. І за останні роки в світовій кулінарії наскільки все змінилося і стався прогрес, продукти стали іншими, обладнання інше, аромати інші, смаки інші, вимоги тих споживачів, гостей змінилися, стали вимогливіші і продукти стали сучасним смаком, нові вимоги естетики, звідси нова подача, новий посуд. І ми маємо до цих реалій пристосовуватися, і є нові технології приготування самої їжі. В ємкості готувати і рибу, і м'ясо, і будь-які і овочі, все разом. І воно нічого не змішується смаки, і виходить, кожен продукт одержує. Я вам покажу фламбування. Ми вже чули, що фламбування це є або доготування, або подача. Я зроблю так якби доготування і подачу на очах гостей. Для цього, щоб зробити фламбування, нам потрібен пістолет, ми вже знаємо. І він має тут рідкий газ, і ним робимо, підпалюємо. Для того, щоб горіло, то я створила тут кулінарний парфум.